Гран-прі на міжнародному конкурсі «Мистецтво 21-го століття» в Португалії та загальне визнання вдячної аудиторії отримав нещодавно наш земляк, студент Харківського університету мистецтв 25-річний Володимир Козлов. Нагадаємо, проводжали Володимира Козлова на конкурс не лише колеги, а й давні друзі з ротарі-клубу Слов'янська. Саме вони організували благодійний концерт, кошти з якого отримав на поїздку талановитий юнак. На конкурсі 100 учасників співаків-професіоналів оцінювало компетентне журі кількості 20 чоловік з 10 країн світу. Завдання для виконавців також було серйозним і водночас різноплановим – класичні та старовинні арії, твори сучасних авторів та народні пісні. Володимира конкурс здивував своєю приємною, доброзичливою атмосферою.
Это все проходило на такой позитивной энергии, на таком позитивном общении, что не было вот тяжести той, как бывает на конкурсе, что первый тур, потом второй тур, а потом еще и сольный концерт в результате, приз за гран-при, еще и сольный концерт, который проходил в муниципальном театре, на самом деле большой, очень, очень хороший театр, архитектурно очень красивый.
Природа та чистота і охайність навколишнього середовища острова Мадейра, міста Фуншал, де саме і проходив конкурс, а також святкування португальцями карнавалу, який Володимиру вдалося зняти на любительську відеокамеру, склало на співака незабутні враження. Але головним і несподіваним досягненням Володимира Козлова став цей кубок з богемського скла, знак міжнародного визнання. Але і це ще не все. Володимира знов запросили до Португалії, але тепер він поїде вже не як конкурсант, а професійний виконавець зі своїм сольним концертом на сезон 2010-2011 року. Вдячний Володимир і тим добродіям, що надали фінансову підтримку для здійснення мрії юнака.
Действительно не получалось поехать, действительно были очень большие проблемы, когда пришло приглашение. Сразу возникло какое состояние. Да, хочу, нужно. А за что? На самом деле билет на два самолета стоил очень дорого. Я обратился к своим давним спонсорам, которые никогда не отказывали мне в помощи. Закрытое акционерное общество «Глины Донбасса» и Михаилу Викторовичу Левиту, Анатолию Викторовичу Левиту. И они мне с удовольствием оказали помощь. Также большое спасибо Ротари-клубу «Славянск», который также всюду меня поддерживает и очень внимательно следит за моими успехами.
Багатий наш край на таланти, тож нехай щастить їм усім в досягненні високих мрій. А Володимира поздоровляємо з цією високою перемогою на міжнародному рівні. Нехай ще більше широкі та світлі горизонти розкриються перед ним, а життя буде сповнене радістю нових перемог.